Тому хочу пару запитань вам задати. Ось бачите, ось це прямо оце звідси, якраз я вовремя приїхав. Ні, це не джерело, бачите, ось ж труба. Це септик. Це каналізацію спускають прямо отут.
Оце?
Да. Ну ось, о, бачите, жовта труба. Оце туди труба залазить. О.
А ми думали, це джерело.
Да, це ж як джерело б'є. Ні, ну септики там він дорогий поставив, там 3,5 тисячі доларів, там тільки десь 20% сечі витікає і кала, всього-навсього. Ну це ж не 100%, не напряму ж. Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте оцю ініціативу, щоб чисто тут було над ставком? Ну от ви замітили, там викошите, у нас тут рівненька дорога, ми ями позасипали, не дозволяємо, щоб копали. Ви на автівки, коли сюди заїжджали, бачили, там ґрунтова дорога, на самому початку перекопана, такі ями, наче спеціально хтось навмисно це покопав. І щоб, ну, позасипали ті ями, щоб почали гілки ці обрізати, бо все по хащі тут позаросше. Чи підтримуєте, ну, щоб влада звернула на це увагу, щоб почала контролювати і чи ви готові платити там 20-30 гривень скидувати, щоб тут тільки порядок був?
Конечно, підтримуємо.
Підтримуєте, так? Да? Все, дякую. Я просто представник громади, Pavlo Tymoshenko, моє прізвище, ім'я. І, ну, ще й був депутатом, то потрібно, ну, звітувати, опитування проводити і з людьми спілкуватися, щоб не залишали сміття. Дякую за увагу, гарного дня. Все.